Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Сьогодні знову глибока тема. Розбилося скло на дрібні шматочки, розійшлася земля під ногами, зникла опора. Болючий ступор зв'язав думки і навіть руки. Ні, все тіло. І гострий ніж біди увійшов у самісіньке серце, пройшов наскрізь і міцно закріпився. І будь-який найменший рух приносить нестерпні страждання. Здається, що його неможливо витримати. Ще мить, і я просто помру від мук. Краще не ворушити. Залишити все, як є, хай вже вросте собі, стане частинкою мене, тільки б не чіпати його. Витягнути? Ви що, здуріли? Буде ще гірше. Я точно не перенесу такого болю. Це буде останнє, що могло бути у цьому втіленні. Хай пройде час. Може, він залікує? Будуть якісь події, люди, і мені стане просто не до цього. І я зможу забути все, можливо, почну з нуля, ніби нічого не сталося. Чи я перша, чи я остання. Кожного дня на планеті Земля хтось переживає якусь свою біль різного масштабу. І нічого ж. Чого це я? Себе жаліти. І далі що? Це все одно, що посипати відкриту рану сіллю з перцем. Так, все. Життя продовжується. Спокійно. Йдемо далі. Забули. Це моє, і я не покажу йому нікому. Сховаю глибоко. І виду не подам. Я ж сильна, якось так. Ой, чому так серце калатає? Щось раптом стисло горло міцно. Боже, як боляче! І сльози підійшли до очей і застопорилися. Уже вилились би всі, так ні. Стоять, чогось чекають, може, дня вчорашнього. Хтось посмів ворухнути отой самий ніж біди. Аж у голові запаморочилося. Ім'я своє не пам'ятаю. Знову нагадався той день, та страшна мить, коли мій спокій, цілісність порушив цей кинжал образи й горя. Але ж скільки часу пройшло? Все давно мало забутися і зникнути з душі і пам'яті. Я ж почала нове життя, оберігала, як могла, свою глибоку рану. Пане часе, ти чого не зцілив, не прибрав мій біль у просторі своєму? Цікаво, чому? Усі ж говорять, час лікує, почекай, рани заживуть обов'язково, ти тільки дай усьому час. Моя душа дорогоцінна, це кажуть люди, та не всі. А ті, хто не відчув страшного болю, дрібничку із галактикою сплутав. Дивись, коли тобі у палець зайде дрібна колючка, я зцілю? Можливо. В моєму просторі організму людини під силу її переварити. Ну, трохи може поболіти, понаривати, але в цілому справи добрі.
Якщо в твоїй руці застрягне щось побільше, шматок заліза, скла чи там чого ще, то як? Чим допоможе тобі простір часу? Чим швидше витягнуть із тіла, тим скоріше воно заживе. А коли ніж у самісінькому серці, дорога хвилина кожна. Ні, тут справа на секунди, бо можна втратити життя. Не змириться тіло із стороннім предметом у собі, бо він чужий, порушив спокій, цілісність і течію природного здоров'я, усіх процесів, що підтримують життя, нахабно різко вклинився негідник. Не можна далі залишати все, як є. Зціпивши зуби, дозволь витягти тобі предмет смертельний. Терпи, в потоці все анестезують максимально, оброблять, дезінфекцію дадуть. І тільки так твоє серденько я зцілити зможу. Отут уже потрібен буду я. І так з любим душевним болем. Спочатку треба витягти отой кинджал, інакше ти не виживеш, а душа навіки скам'яніє, чекатиме на цей святий момент. Отак сказав мені його величність пан Час. Пам'ятайте, в кожного з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей.